Айоу, братику, з Новим роком тебе. Розповідаю, як там зустрів, пиши в коментарях. Бажаю тобі всього самого найкращого в новому році. Все, що ти собі сам набажаєш, хай в тебе збувається. Сьогодні у нас буде ось такий тяжкий танк Type 5 Heavy. Дуже броньований, він дуже з потужною гранатою. Що в цьому відео тебе буде чекати? Ти тут побачиш дуже яскравий контент про танкування, про захист бази. Буде він тут розкидувати дуже потужних плюх своєю гарматою, буде показувати, як він танкує, вміння танкувати. Тому що цього танку дуже-дуже броньований корпус. Зведена броня досягає там навіть 600 плюс міліметрів. Особливо у цих краях башні. Так, дивимося, він там уже когось вицілює на тій базі, але щось поки що не вдається йому нікого зачепити, так? Так, броня башні в його 317 мм. Тобто центр башні, ось це все довкола гармати 317 мм. А ось ці краї. Так, перша плюха вже залітає, Прожета 46 отримує від нас 632 дамаги. Хтось там навіть Charge Future на 424 пробиває нас. А що по корпусу? Середина корпусу у нас 310 мм. Це, в принципі, непогано, але голдою, думаю, можна прошити. Так. Тут можна пробити, бачиш там, де обзор, огляд, і ось тут, де цей кулемет. Ось всі два віконечка можна пробити. Вони не такі захищені, але там скільки десь приблизно 260, напевно, міліметрів броні. А все довкола 310, так. Верхній бронелист у нас 160, але... Так. Куди він там по кустику стріляє. Верхній бронелист у нас 160, але там так не дуже він стоїть так прямо, тому зведена броня там також досягає 310, там тире, може 350 мм. Нижній бронелист також замаскований такий, його дуже тяжко вицілити.
Тому можна танкувати на ньому дуже впевнено. Так, грає він з двома своїми співвзводними. Один вже відіграв, пішов в наступний бій. Так, броня в його непогана, але він це все компенсує своєю швидкістю. Тобто швидкості в його особливо немає, особливо, бачу, якщо тягнеться під горочку 12 км на годину, це дуже-дуже мало. Так, поки що 2-4 наша команда зливається. Зараз він буде тут вирішувати кінець цього бою, який він буде, поразкою чи перемогою. Так, гармата у нас середнє пробиття 600 мм, так. 2 Е100 висовуються, показують свої пушечки, свої НЛДшечки показують. Отримує Е100 на 800, ні, це скільки там, 650, так, він начебто там стрельнув. І сьомий наш співзводний щось там хоче допомогти. Отримує трошечки він. Ой, як неприємно він отримує. Залишається ж 968 одиниць запасу міцності. Є сотий доворачує башню свою, не хоче, щоб ми його пробивали, не дається він нам так просто. Дивися, що відбувається. 3-7. Ми тут зараз, наша команда просто неймовірно швидко зливається. Ще 5 хвилин бою не минуло, вже пів команди немає. Так. Є сотий отримує плюшечку від нас. Так, здається, тут така броня непогана, але вже запасу міцності в нашого героя немає. Тобто потрібно дуже обережно грати, але він, бачу, не стидається висовуватися і не кидати плюх ворожим тяжам. Душа дракона. Душа дракона. 9 рівня танк. Всі понапридумували ці такі різні кастомні танки. Так, відправляємо його в ангар. Ісус 152 просто поцарапав, просто розбив, зламав зуби об нашу броню.
На що він там надіявся, я не розумію. 600 плюс зведеної броні. Не так то й легко вицілити, особливо з дистанції. Так, є сотий вже другий відправляється в ангар. У нас 4 кіли вже залишається. У нас залишається 4, тобто 6 союзників. Ісу 152, дивися, 1250, він фугасом просто знищує його повністю фулового. Що він робить? Звідки він знав? Неймовірно, просто неймовірний постріл був тільки що. Ось це красава. Так. Теж фугасиком застрелив йому, але альфа не пройшла. Можливо, попав в гуслю. Дивися, наші тяжи вже всі майже позливалися. Залишилося тільки два співвзводних, тобто два союзники. Вражина вже майже збоку нас обійшла з тилу. Так, хоча 12 тонн відправляється в ангар, 16 хп в його було, навіть шкода було снаряда тратити, витрачати на нього. Так, дивимося, що він тут вигадає. 5000 шкоди він вже наніс, 4000 танкованої шкоди. Трошки він, звичайно, отримав тут на горці, так? Конкуейнер отримує в бучину, там, думаю, фугасиком навіть можна було йому засадити. Чи це він фугасиком і стріляв, щось і не зрозумів навіть. Але він заряджає зараз голду, бронебійні снарядики із сьоми. Відправляється в ангар, залишається два майже фулових вороги, два тяжи ворожих, які хочуть зараз вибороти собі перемогу або захватом бази, або знищити нашого тайпа. Так, Конквейрер отримує на 701 плюшечку від нас. Розмін такий відбувся в нашу сторону. Так, встигне чи ні зараз він вистрілити. М3 Йох уже захватує нашу базу. Потрібно зараз дуже швиденько розбиратися з цим тяжиком. Так. Давай, давай, покажи своє НЛД, да отримаєш плюшечку від нас.
Сюди. 716 шкода пострілом. Так, ще один ламає зуби об нашу броню, і зараз він буде отримувати плюшечку від нашого тайпа. Потрібно зараз діяти дуже швидко з нашою швидкістю. Потрібно зараз їхати, не зупиняючись, збивати захват бази, тому що залишається 50 секунд, потрібно тут якось так обхитрити він хоче зараз нашого супротивника. Так. В ангар. Забираємо ми цю десятку. Так, залишається у нас зараз 30 секунд до кінця захвату бази. І ще кілометр майже їхати. Так, можливо, він спробує прострілити по інвізу, з інвізу. Так, ні, не влучає. На жаль, 20 секунд до кінця захвату бази. Зараз, якщо М3 десь стоїть за камнем, це просто буде неможливо. Це ми просто його не дістанемо. Так, 5 секунд залишається. Що зараз він буде робити? Підсвічується М3 і отримує плюху. Ми збиваємо захват бази, залишається в його 592 хп. Він нас, звичайно ж, не пробиває, особливо бронебійним чи чим он там так, бронебійним він стріляє. Навіть може не стріляти, я думаю. Все. Це, друже, перемога. Дуже епічний бій. Став лайк. Зараз подивимося розбір цього бою. Ну що, у нас тут медаль Редлі Волтера, основний калібр, сталева стіна, захисник і, звичайно, воїн, так? Дивись, там ще початку бою був постріл з енвізу, і він з одного пострілу просто забрав 100-130 ПМ. Поки я розповідав там за броню, він просто з енвізу забрав з одного пострілу, ось бачиш, 1100 дамаги, тобто фугасом він вистрелив, навіть ми цього не замітили, так? 11 856 шкоди, 9 кілів, 11 тисяч кредитів він заробив тут. Ну, стріляв також голдою. 74% на цю гармату потраплянь – це дуже непоганий результат. Ну що, друже, ось такий виявився бій. Пиши в коментарях, на який танк ти хочеш побачити наступний огляд. Став лайк, підписуйся на канал. З Новим роком тебе ще раз. Слава Україні! Всього тобі самого найкращого. Пока-пока.